Сьогодні, ви знаєте, цивілізований світ вшановує пам'ять геноциду ромського народу, який був вбитий при нацистах в роки Другої світової війни. Музей геноциду «Територія пам'яті» підготував виставку «Парамой забутий геноцид» про цих людей, про ромів, які були знищені. Виставка розповідає тут багато ромів з Європи, тобі ж ті, що пройшли Аушвіц, і декілька біографій, особисто це наша територія Трансністрія. Ви знаєте, що з другого на третє серпня сорок четвертого року було вбито три тисячі ромів. Взагалі там було двадцять вісім тисяч ромів, які знаходились в Аушвіці. Територія Трансністрії, по різним оцінкам, від двадцяти, від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч ромів було вбито. Тому ми сьогодні вшановуємо жертв геноцидів, геноциду ромського народу, тому що це пам'ять, це громадяни України сьогодні, і ми громадяни України, ми всі українці різної національності. І це нас об'єднує, нас об'єднує пам'ять. Про геноцид ромів взагалі мало де розповідають. На Нюрнберзькому процесі взагалі не розглядався геноцид ромів. Вперше в вісімдесятих роках в Німеччині тільки стали про це говорити. І немає пам'ятних знаків, практично немає пам'ятних знаків на нашій території, присвячених геноциду ромів.